До гарної арафатки, яка захищає ваше обличчя та вушка, потрібен гарненький анорак Helikon. Котон, рукава на ліпучках, кишені на рукавах. Тут ви знаєте, як відкривається. Укріплений лікоть, капюшон з козирьком, нагрудні кармани на гудзиках. Я люблю гудзики. Глибокий. Збоку також відкривається. Тут є додаткове відділення та сіточка дихаюча, щоб ваше тіло завжди мало доступ до повітря. Під ручками повністю розстібається ось таким чином, щоб не було спекотно. Звісно, на животиках є гарні кармашки для котиків. Це карман кенгуру. Він об'єднаний. Дві ручки можуть одна одну тримати. Другий карман також є, до речі. Стегна на резинках, регульовані. Глибокий розстібний передній роз'єм, не знаю, як це називається. Внутрішні петлі для кріплення чогось гарного. Сіточка, я вже казала про неї. З цієї сторони петлі так само є. Повністю все на сітці, повністю все дихає. Котон дуже-дуже плотний, дуже приємна, м'яка та зручна.